На станції Крути, за 130 кілометрів від Києва, відбулася одна з найвизначніших битв в історії України. Близько 400 українських студентів, гімназистів та юнкерів зіткнулися з майже 4-тисячною більшовицькою армією під командуванням Михайла Муравйова. Серед захисників було багато недосвідчених добровольців, але вони знали, що захищають молоду Українську Народну Республіку від окупації. Бій тривав понад 5 годин. Незважаючи на чисельну перевагу ворога, українські війська змогли затримати наступ на Київ. Цей героїчний опір дав час уряду Українська Народна Республіка підписати Брест-Литовський мирний договір, що закріпив міжнародне визнання України. Трагедія полягала в тому, що після бою близько 30 студентів були захоплені в полон і страчені більшовиками. Їхній подвиг став символом самопожертви і відваги для наступних поколінь.